Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами складати текст за ілюстрацією. Промінчик весняний заглянув до нас і вколо дружби зібрав усіх нас. Нумо, з'єднаєм долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку такі склади. Яп, ят, п'ят, ни, ини, ця, яця. Перевірте написане. На наступному рядочку запишіть такі склади через кому. Ця, ни, п'ят. Яке слово ви отримаєте, переставивши ці склади місцями? Так, це слово п'ятниця. Складіть слово, використовує... Складіть речення, використовуючи це слово. Речення у нас можуть бути розповідними, питальними та спонукальними. У мене сьогодні спонукальне речення. Друже, ходімо зі мною у п'ятницю до зоопарку. Ви, будь ласка, складіть своє речення та запишіть його у зошит. Відгадай загадку. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, то чомусь воно не гріє. Що це за сонце таке? Так, це соняшник, молодці. Поміркуйте і скажіть, від якого слова походить слово соняшник? Від слова сонце, бо він дійсно на нього дуже схожий. Розгорніть свій підручник, сторіночка сто тридцять два, вправа дев'ята. Давайте прочитаємо текст. Безліч розкішних, великих, променистих квіток. І кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Море соняшникового цвіту. Скажіть, будь ласка, чи цей текст правильно записаний?
Ні, речення в ньому стоять не у правильній послідовності. Отже, як ми можемо назвати цей текст? Текст, у якому речення розміщені неправильно, називається деформований. Давайте ставити речення у правильній послідовності. Яке буде перше речення? Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Так, це перше речення, зачин. У ньому ми чуємо те, про що буде йти мова в тексті. Друге речення, яке буде? Безліч розкішних, великих променистих квіток. Третє. І кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Це основна частина. І кінцівка висновок. Море соняшникового цвіту. Тепер ми з вами розставили речення у правильній послідовності. І можемо дібрати до тексту, що? Заголовок. Як би ви назвали цей текст? Соняшникове поле. Добре, дуже гарний заголовок. Давайте визначимо, скільки у слові соняшник звуків, букв та складів. Вісім звуків, вісім букв та три склади. Молодці. Розгляньте фотоілюстрацію. Яке красиве соняшникове поле, яке гарне блакитне небо над ним, які великі яскраві жовті квіти, довгий зелений стовбур, міцний, адже тримає таку велику квітку, велике зелене листя. Спробуйте скласти чотири речення за фотоілюстрацією, те, що ви бачите, та запишіть ці речення у зошит. Про поле, про квіти, про стебло і листя квітів, про пелюсточки, про небо, яке є над полем. Зупиніть відео, подумайте та запишіть своїх чотири речення. Речення мають бути між собою пов'язані. Я сьогодні склала ось такі речення. Соняшникове поле дуже гарне. Квіти тягнуться вгору до сонця. Вони великі та яскраві. Над полем блакитне небо. Зачитайте, будь ласка, речення, які записали ви.
Встаньте трішки, відпочиньте, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до роботи. Наступна вправа десять. Прочитаємо текст про соняшник. Теплого ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голову вгору. Гордо тримає він золотого бриля, схожого на сонце, повертаючи його за рухом світила. Його усміхнене обличчя оточене щільним вінком із яскраво жовтих пелюсток, гладеньких на дотик. Скажіть, будь ласка, чи завершений цей текст? Ні, текст не завершений. Пропоную вам його завершити. Для цього розглянемо фотоілюстрації і подумаємо, чим би ми могли завершити цей текст. Розгляньте уважно, подумайте і спробуємо його доповнити. На такі квіти прилітають комахи. Рослина має довге міцне стебло, листя в неї велике та зелене. І кінцівка нашого тексту – соняшник, квітка сонця. У мене ось таке продовження, у вас може бути обов'язково якесь своє продовження. Давайте тепер прочитаємо весь текст і визначимо його тип. Теплого, ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голову вгору. Гордо тримає він золотого бриля, схожого на сонце, повертаючи його за рухом світила. Його усміхнене обличчя оточене щільним вінком із яскраво-жовтих пелюсток, гладеньких на дотик. На такі квіти прилітають комахи. Рослина має довге, міцне стебло. Листя у неї велике та зелене. Соняшник – квітка сонця. Який це тип тексту? В ньому про щось розповідається чи щось описується? У цьому тексті описується соняшник. Тому ми можемо з вами сказати, що це текст-опис. Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті вправа десять та запишіть ті чотири речення, які ви до, е, складали до закінчення нашого тексту. Можете записати мої або свої, які ви склали. Вправа десята, чотири речення, які ми з вами утворили, щоб завершити наш текст. Текст, опис, опис соняшника.
Вправа мікрофон. На уроці я дізнався. Продовж, будь ласка, речення, що сьогодні ти нового дізнався на уроці. Тепер я знаю, що. Що ти тепер знаєш? Я не зрозумів чи не зрозуміло. Можливо, щось ти не зрозумів. Урок завершую з настроєм. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що текст, у якому когось або щось описують, це текст-опис. Якщо у тексті речення стоять у неправильній послідовності, це деформований текст. Текст, у якому про щось розповідається, текст-розповідь. До нових зустрічей!